Котята всі в доміку там сидять. Мамка втікли знов. А тьотя тут вечеряють. Вони вже їдять помаленьку, але вони бояться. Ми вийдемо, мамка прийде, і вони поїдять. Он дивіться, як вже хочуть виходити на вечерю. Зараз вони, ми уйдемо, і вони прийдуть і будуть їсти. Все. Все. Тікаємо, щоб вони ще зараз всі будуть виходити.